На даху будинку по вулиці Культури, 10 комунальники змінюють покрівлю. Роботи тут тривають від минулого тижня. Минулого вівторка тут сталася пожежа. Вогонь охопив понад 500 квадратних метрів, пошкодило три десятки квартир. Перевірити, чи дали у квартирі опалення, приїхав Павло Лебедєв. Нині він мешкає у соціальному гуртожитку.
У нас там кусочек залито такой маленький.
Каже, 5 років просить розібратися комунальників, чому до його оселі не доходить тепло.
Вот. Чуть-чуть, на кухне. Это я сказал, когда ехал сюда, покуда я сегодня не добьюсь этой истории, значит, я отсюда не двинусь.
Я сказав, коли їхав сюди, поки я сьогодні не доб'юся цієї історії, я звідси не зрушу.
Ну, заделали.
Павло розповідає, після пожежі, коли комунальники підключали опалення, знайшли клапани на батареях та зняли їх. Тепер у помешканні Павла тепло.
Сегодня полезли, все нашли, быстро, все
Сьогодні полізли, все знайшли, все гарно.
Світло, каже чоловік, у будинку вже є, але його поки просять не включати, щоб не було короткого замикання.
красиво, все.
Є й вода, чекають на газ.
Конечно, домой все время тянет.
Звичайно, додому увесь час тягне, дім є дім.
Дом есть дом. Но самое главное — накрыть крышу.
Найголовніше – накрити дах, накриємо дах і до побачення, милий дім.
Накроем крышу и до свидания, милый.
На місце пожежі сьогодні приїхав мер Харкова Ігор Терехов. Каже, на ремонт даху витратять від 5 до 8 мільйонів гривень. Гроші візьмуть з міського бюджету.
То, что касается людей,
Що стосується людей, звичайно, ми допомагатимемо. Індивідуально будемо розглядати у кожному випадку окремо. Там дуже багато роботи, там потрібно міняти кроклу, там потрібно робити повне покриття даху. Але за місяць це можна зробити.
Терехов каже, з міського бюджету планують надати гроші й на відновлення квартир. Скільки та кому, ще не вирішили. А це все, що залишилось від фасаду у будинку на вулиці Конторській, 18. Це пам'ятка архітектури. Більше року тому тут сталася пожежа, у ній загинуло двоє людей. Дах будинку, а це 200 квадратних метрів, вигорів вщент. Повний ремонт покрівлі чекають й досі, розповідає мешканка будинку Лариса Васильєва.
Вони обіцяють, але ж ви бачите, скільки вони вже роблять. Роблять, звичайно, роблять, нічого не можу сказати. І дах начебто так завзято взялися, а потім залишилася одна людина, стучить там собі потихеньку. Ну як дах може одна людина крити?
Востаннє, згадує жінка, комунальники бачили у вересні. Тоді вони зняли фасад будинку. Тепер у квартирі холодно, каже Лариса, показує термометр.
18 градусів. Це під ним батарея стоїть, топить. Це зараз, а зазвичай 15 градусів, 13 градусів буває. Таке.
Васильєва говорить, не просохли й після пожежі стіни, й досі збирають з них плісняву та готуються до морозів. Жінка каже, на ремонт квартири міськрада їй надала 3 тисячі гривень. Коли завершать ремонт на Конторській, кореспонденти Суспільного намагалися дізнатися у профільного заступника мера Віталія Мирошника. Слухавки він не взяв. Не відповів і на повідомлення. Його помічниця повідомила, він на нараді. Не відповіла на дзвінки й голова Новобаварської райадміністрації Тетяна Цибульник. Руслана Богдан, Роман Данищук. Новини на Суспільному. Харків.